Люди привели до Ісуса малих дітей, аби Він, поклавши на них руки, благословив їх. Але учні Його почали дорікати їм. Коли Ісус побачив це, то розгнівався й сказав: «Пустіть дітей до мене і не зупиняйте їх, бо Царство Боже належить таким, як вони. Істинно кажу вам, хто не приймає Царство Боже так же щиро, як мала дитина, той ніколи в нього не ввійде». Ісус пригорнув дітей, поклав на них руки і благословив їх. Коли Ісус вирушив у путь, до нього підбіг один чоловік і, упавши на коліна, запитав: «Вчителю добрий, що мушу я робити, аби успадкувати вічне життя?» На те Ісус йому сказав: «Чому ти називаєш мене добрим? Ніхто не є добрим, крім самого Бога. Тобі відомі заповіді: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не бреши, не чини кривди, шануй батька й матір своїх». Той відповів: «З юності я дотримуюся цих заповідей». Ісус подивився на чоловіка, сповнений любові до нього, сказав: «Одного тобі бракує. Піди й продай усе, що маєш, а що вторгуєш, роздай бідним, і тоді матимеш ти багатство на небі. Тоді приходь і слідуй за мною». Той чоловік так глибоко засмутився, бо був він дуже багатий. Ісус подивився на своїх учнів й мовив до них: «Тяжко буде багатому ввійти в Царство Боже». Учні були здивовані його словами. Та Ісус повторив: «Діти мої, як важко ввійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь голчине вушко, ніж багатому ввійти в Царство Боже».
Учні були дуже вражені і казали один одному: То хто ж тоді може бути спасенний? Подивившись на них, Ісус відповів: Це неможливо для людей, але не для Бога, бо для Нього немає нічого неможливого. Тоді Петро промовив до Ісуса: Поглянь, ми залишили все й пішли за Тобою. Тоді Ісус сказав: Істинно кажу вам, кожний, хто залишив хату свою, братів, сестер, матір, батька, дітей або господарство своє заради імені Мого та Євангелія, ще в цьому житті одержить у сто разів більше помешкань, братів, сестер, матерів, дітей і ланів, так само, як і переслідувань, а також нагороду вічного життя в прийдешні часи. Багато з тих, хто сьогодні перші, стануть останніми, а останні – першими.